Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті спалахуйка Nikon. Знайомий приніс, сказав: "Юра, потрібно замінити лампу". Я її вже колись робив, років чотири, може, можливо, п'ять назад. Так, що вона тут має? Має так, відсік для батарейок, тобто чотири акумулятора, або чотири батарейки можливо працювати, або п'ять акумуляторів. Додатково є відсік для акумулятора, але кришечка основна загублена і користується ось так, в такому вигляді. Тобто наша задача замінити е, лампу. Спишка Speedlight S B вісімсот Nikon. Ну що, е, хочу попередити, що е, перед розбіркою або в процесі розбірки не забуваємо добратися до високовольтного конденсатора накопичувального, який знаходиться ось тут, якщо я не помиляюся. Його обов'язково потрібно розрядити, щоб вас не вдарило током, тому що це дуже боляче. Так, має поворотну голову, звісно. Башмак. Так, тут все залізне, все надійно. Так, лампу десь повинні були дати в комплекті. Давайте подивимося. Так, є лампа. Її в Китаї замовили, я так розумію. Ось такий вигляд вона має. Поки що ми її руками бабрати не будемо. А поки що розберемо е, сам спалах і доберемося до лампи. До речі, під час, після спалаху ще додатково гасне екран. Не знаю, з чим це пов'язано, але така проблемка є. Тому розбираємо. Так, друзі, гвинтики я відкрутив. Два тут, два тут і два тут. Далі знімаємо кришечку, знімаємо так, скло, два скла, одне так, лінзове, одне розсіювальне. Так, є у нас лампа, як ви бачите, візуально вона нібито виглядає все красиво, не почернівша, але, а, ні, є, є. Ось тут, я не знаю, зараз спробую вам показати, якщо мене не, йобом не токне. Ось, бачимо, такі почорніння є. Тобто лампа, можливо, дійсно вийшла з ладу. Ну, добре, власник сказав, будемо міняти. Добираємося далі. Так, друзі, відкрутив ще два гвинти. Так, в цій частинці ми бачимо двигун зума. Це у нас сам механізм, який двигає саму лампу. Да.
І тут ми нічого не бачимо. І зараз треба якось добратися. Тут є у нас контакт раз, а в яку сторону її видвигати, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Ладно, зараз буду згадувати, що потрібно робити далі з усім цим. Так, друзі, це вже добираюся півгодини до лампочки, вже тут дроти відпаяв, там відпаяв, відкрутив. Все, треба зняти оцей вузол двигуна і оцієї комунікації дротової. Тому зараз буду відпаювати дроти від електромагніта і датчик, мабуть, да, освітленості. А, це датчик вологи, мабуть, я не знаю, що це таке, тому брехати не буду. Зараз відпаюю і будемо далі добиратися до, до самої лампи. Тому продовжуємо відпаювати поки що і двигатися вперед до, до поставленої задачі. Так, дроти відпаяні, далі виволочуємо це все. О, от тепер ми добралися. Так, механізм у нас тут двигуна, лампа тут. Так, тепер це у нас імпульсний трансформатор, чи що воно, да, схоже, тому що йде на контроль, на центральний відвід самої лампи. Зараз я його відпаяю і буду виймати лампу. Так, друзі, лампу я трішечки виштовхав на цю сторону і тепер будемо її звідсіля виймати обережно. Але тут не стоїть. Ось ми її дістали. Бачимо, вона ось в такому стані. Видно вам чи не видно, трішечки почорнівша. І зараз буду обережно ставити нову лампу. До речі, торкатися до скла не бажано, тому зараз, якщо знайду рукавички, то буду це діло в рукавичках робити. Рукавичку я знайшов, тільки таку, на жаль, тому зараз буду обережно ставити лампу і підпаювати. Так, друзі, одну сторону я вже ставив, я працюю в рукавичці, яка не є, але залишків на склі жиру не повинно бути. Так, дивимося, чи попав, чи не попав. Так, ще трішечки продвинути. Так, все, ніби попав. Добре, зараз буду підпаювати все. Все, контакти на місці, виїхали, паяємо. Так, друзі, механічно я зібрав. Тут особливу увагу потрібно приділити ось цим щокам, тому що вони двигаються, ну, у вигляді шторок. І ось тут білий штирьок, він двигає лампу. Тобто все повинно стати на свої місця. Далі підпаюю дроти усі.
Оці і до лампочки теж. І будемо збирати далі, перевіряти. І так, друзі, значить, дротики я вже запаяв, сюди запаяв, трансформатор запаяв, лампа, як ви бачите, вже так нічого не бачите, лампа запаяна. І з цієї сторони лампа теж запаяна. Потім я клеєм бі сім тисяч тут заізолюю, тому що бувають такі випадки, що тут прошиває, тому потрібно ізолювати цю дільницю, тому що тут напруга здорова. Так, зараз будемо якось заживлювати її, мабуть, від лабораторника, тому що, можливо, від батарейок. Ладно, зараз щось придумаю. Так, друзі, ставлю батарейки і будемо перевіряти на працездатність, чи працює воно, чи не працює. Так, чотири сюди, одна сюди. Так, і ставимо. Так. Тут нехай поки що так. Все зібрано. Так, вона вже вімкнулася. Але я не чув, щоб вона пищала, заряджалася. Так, де тут спалахуйка? У мене Canon чотириста тридцять п'ятсот вісімдесят. О, ти ба, ще й працює. Так, бачимо, відбувається заряд. Так, зарядила чи не зарядила? Так, зарядила. Бачимо, світлодіод засвітився. Ще раз пробуємо. Є пих, все нормально. Так, потужність тут, по-моєму, мод, це авто, меморі, ручний, потім, так, як тут на, на рахунок зума. Так, це компенсація експозиції. Так, ладно, я тут не, не розуміюся на цьому. Так, є, спалахує. Давайте спробуємо вимкнути. Так, ще раз вмикаємо. Є, о, зум запрацював, зажужжав, якщо ви чули. Все, все блимає. Добре, вимикаю і далі буду збирати, перевіримо ще раз. До речі, друзі, перед збіркою, як я і говорив, потрібно заізолювати ось ці хвостики, ті, що я паяв. Заклею їх за допомогою клею бі сім тисяч. Бачимо, так, раз є, і іншу сторону теж ізолюємо, тому що при підвищеній вологі тут бувають простріли. Так, все нібито є таке.
Далі буду збирати. І так, друзі, спишку я зібрав, спалахуйку цю. Резинки то вже власник сам наклеє. Так, поворот у нас тут все, все працює. Так, давайте спробувати вмикати її. Так, є запуск. Так, як її тут повернути, щоб вам видніше було. Трішки вам в глаза поблимаю. Так, бачимо заряд, контроль. І є у нас все, чекаємо ще. Ready. Засвічується зараз світлодіод заряду. Як ви бачите, все працює, навіть і дисплей не тухне. Ну, можливо, він тухне у власника з-за того, що батарейки слабенькі після розряду, ну, таке можливо. Все працює, тому е, буду віддавати спишку, лампу і нехай користується далі. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.